Я читаю, наприклад, твори Лесі Українки, Ліни Костенко дуже подобаються деякі зараз класика.
Клас.
Так. Ну, от в такому жанрі.
Різні книги. І історичні, і життєві. Більшу перевагу даю попередньому поколінню.
Е, Тобто, е, тобто сказати, що ви читаєте класику.
Так. Так, так.
Перевагу надаю друкованій. Е, художній книжці, так і науковій, зокрема в сфері місцевого самоврядування, в якому я е, вчуся в аспірантурі і досліджую це питання. Я все-таки надаю друкованій.
Перше, я люблю історичну літературу і літературу, яка пов'язана з історією музики. Історією музики, з композиторами, в такому плані. Історична і національно-патріотична.
А якусь останню книжку, яку ви прочитали?
Скільки Винничук.
Люблю читати книги різної тематики. І історичні, психологічні, які вивчають дитячу психіку. Люблю читати книги релігійні, які глибоко проникають в душу. Короткі оповідки для душі Бруно Ферреро читаю постійно, захоплююся цим. Маємо багато книжок, захоплюються діти. Книжки читаємо і про Голодомор, і про різні дитячі випробування. Крім того, останню книжку, яку я прочитала, це була Марії Матіос новели Матіос Сага, сімейна сага новели Матіос. Прониклася тими подіями, які описує письменниця. Власне, це події, які відкривають часи колективізації.
Останню книжку я прочитала Василя Шкляра «Залишенець». А із сучасних авторів е, я читаю, прочитала Марію Дзюбу «Післяда» і також Ганну Медвідь е, майже всі її книжки.
Сучасний бібліотекар, крім всіх позитивних якостей людини, він також мусить орієнтуватися і в електронному просторі, мусить як мінімум знати, що таке соціальні мережі Facebook, Twitter, ВКонтакті і Однокласники обов'язково.
Добрий день.
Він мусить підсказати людині, або мусить, ну, крім того, що привітно звертатися, сказати, де легше знайти ту чи іншу інформацію, або порадити ту чи іншу книжку. Ясна річ, що сучасний український бібліотекар мусить більше схилятися до української книжки, українською мовою, в такому плані, патріотично настроєний.
Сучасний бібліотекар Життєрадісний, приємний, співчутливий, щоб до нього всі йшли задоволені.
Сучасний бібліотекар повинен бути освічений і приємний. Тобто, тому що бібліотекар – це робота з людьми, і він перший складає враження для людини, яка зайшла на поріг бібліотеки. Тому якщо людина, яка є, скажімо, клієнтом бібліотеки, побачить, що її зустрічає привітна особа, відповідно і бажання залишатися в цьому приміщенні в неї буде.
Високоосвіченою людиною, високооплачуваною людиною, незалежною людиною, яка має великий багаж знань, володіє декілька мовами і, скажімо, користується шаною і повагою суспільства. Я би так.
Сучасний бібліотекар має бути обізнаний в комп'ютері, орієнтуватися у всіх авторах, які пишуть теперішні і які були колись писали. Має прийти на допомогу і учню, і вчителю, і любій людині. Словом, людина має бути ерудована.